Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Кошенятко заблудилось".
Кошенятко заблудилось, кошенятко загубилось. Плаче бідне серед двору, всім розказує про горе. Няв, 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 знайдіть матусю. Без матусі я боюся. Тут ворона прилетіла, походжає, склавши крила. Запитало кошеня. Може, мама, ви моя? Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Поможу тобі, кра, кра. Є під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сіра спинка. Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно: "Няв, няв, мамо, я тебе шукав." А вона йому: "Дурненьке, ти великий, я маленька. В мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукайте маму із великими ногами." Що лишилось кошеняті? Знову маму йде шукати. Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги. Запитало кошеня: "Може, мама, ви моя?" А корівонька: "Му, му, я до себе не візьму. Мій синочок не такий, він великий, ти малий. На ногах копит не маєш, босий по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурями, біля будки твоя мама."
Няв-няв-няв, знайшлась матуся, все як в мене, вушка й вуса. А собачка каже: "Ні. Ой, не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті. Ми повинні працювати. Гав-гав-гав, не плач, маленьке. Мамочка твоя близенька. Он гуляє між кущами. Доганяй швиденько маму". Киця запитала: "Няв, де, синочку, пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку". Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала.
Малята, бажаю вам, щоб ваші рідні матусі завжди були поруч із вами. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!